Привіт всім! У мене з'явилась ідея спробувати новий формат відео. Показати вам свій щоденний ритуал. Щоранку я заходжу на свій балкон, вітаюсь з орхідеями, швиденько пробігаюсь очима, що ж у них нового. І я буду спробую кілька разів задокументувати це і подивимось, чи вам зайде так, такі відео зайдуть, чи вам сподобається. Ну, а тоді прийму рішення, продовжувати чи ні. Ось квітнуть мої красуні, я вже вам показала. Тут у мене новеньке, я нещодавно помітила. Ось у мене, бачите, квітконіс з бутоном. Більш того, я вже тут ще є квітконіс ось. І є квітконіс, який я вже встигла обламати. Тобто було б більше, більше квіточок, але маємо, що маємо. Дуже цікава орхідейка, така гірлянда. Це прям диво дивне. <laughs> Моя орхідея Дендробіум дилда. Подивіться, які, яку кількість бутонів вона дала, і вона мене цим дуже здивувала. І ось тут ще бутони. Ось така краса. Одним словом, краса. Розквітає дендробіум беріода, розкриває частину своїх бутонів. Ну, а так, тут те, що треба мені, дивлюсь, полити. Бульбофілум маленький засушений стоїть, треба його підлити. Бульбофілуми довго стоять сухими, не люблять. Вони такі вологу люблять. Тут лікасточка. Щось у мене з ростом минулорічним не склалося. Вона робить спробу номер два. Сподіваюся, що щось вийде з цього, тому що це дуже красива, великоквіткова, така рожева лікаста. Тут у мене жменька також бутонів. Сподіваюсь, що вони дозріють і дозволить нам навіть відсутність світла і допоміжні засоби, такі як лампи, хоч час від часу дадуть змогу визріти тим бутонам. Там ще один квітконіс з бутонами, катлейка. І тут такі поля. О, дендробіум, бачите, що красу яку чи очікується. Це мега красивий дендробіум з дуже великими квітами. Лампа дає некрасивий такий е, блимання, мерехтіння, ви вже вибачте, тому що не можу його вимкнути, поки є можливість дещо досвітити, а на дворі дощ і дуже-дуже похмуро. Отакі квіточки, бачите, да, темно-темно. Ой, тут у мене чудо. Взяла в оцінці ріпсаліса, ніколи з ними не мала справу. Виявилося, що це орхідея епіфіт. По принципу догляду така, як орхідея.
Тому мені з нею виявилось просто, посадила от так, як дорогоцінні орхідеї сажають. Ну і ми почали вже, слава Богу, трошки відростати, бо вона була в дуже печальному стані. Чесно, не знаю, навіщо вона мені. <laughs> Але стало шкода, я її забрала собі. Отут у мене Ладігезі Альбава вже почала, видно, на просвіт один бутончик, і ось там видно на просвіт, що вже щось, якийсь рух є. Так що чекаємо красу. А саміка відквітають ці бутони, вже бачите, такі геть залишки квітів. Але зріють наступненькі, вже почали активний ріст, тому скоро-скоро буде краса. Погляньте, яка вона блакитна. Ця катлея, вона так за тиждень набрала дуже яскравого кольору, і в неї з'явився приємний аромат. Вона вже більш двох тижнів квітне. Красива така дівчинка, мені дуже-дуже до вподоби. Ой, вам не показувала, розкрила ще одна лялька. Отака орхідейка. Ой, десь бірочку загубила, я забула. Сплешлі, здається, її назва. Ось така красуня. На чотири квіточки стоїть під лампою такою яскравою. Ця одна квіточка ще тримається. Дуже мила лялька, ну дуже мила. І моя Целагіна Усітана, бутон один, і тут три квіточки. Погляньте, яка краса. Дуже цікава. Видно, да? Більш старіша квіточка, яка довше вже квітне, вона стає таким світло-коричневого кольору. А та квіточка, яка нещодавно відкрилась, вона більш темна і красива дуже, цікава. Ось такі тут справи в мене. Щось росте. О, забула перевісити. Вчора знять зняла, повісить забула. Отак свою красуню. Поливала тут башмаки, та й забула. Ось такий красунчик стоїть. Дуже гарний. І з іншого боку ще один бутон росте. Тож свято, свято буде рухатись далі. Краса. Мої чарівні маздивалі. Рожева, там ще ось квітконосик. Жовта. Ось такий красивий колір, це з білим. Ось такі дівчатка. Хлопчики і дівчатка. Ось такі тут у мене порядки. Туди не підемо, заглянемо швиденько. Все в порядку, всі на місці. Біла леді розкривається, ще досі до кінця не розкрилась.
Отакі. О, бачите, вже відквітає, скинула практично всі квіти Цикнодис Wine Delight, але планує розкритися ще один красень Taiwan Gold, такий золотаво-помаранчевий. Тож чекаємо, чекаємо. Ну, ось такі в нас тут справи на орхідейних полях. І погана погода за вікном, вона не робить нам тут негоди. У нас тут свій, свій світ. Все росте, зеленіє, квітує і приносить порцію радості щодня і задоволення. Дякую за ві-, дякую за те, що передивилися відео. Я прошу вас написати свої коментарі, чи цікаво вам буде такий формат. Я думаю, що надалі це будуть, можливо, коротші відео. Сьогодні був настрій зняти дещо довше, позаглядати по горщиках. Ось уже відквітла квіточка. Ну, така краса. Краса зів'ялих квітів, так би мовити. Красень напускав корінців за літо. Це малесенький дендробіум Джекінс. Такий, як курчатко, жовтеньке квітне. Дуже красивий. Сподіваюся, що він мене одного часу заквітне. Ну, а на цьому пока-пока. Дякую за перегляд. Гарного настрою вам всім на день, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока.